Так, і всім привіт, дивіться, що є на продаж. Така купка ключів, можемо щось підсобрати. Молоточки. Є цей, блін, м'ясорубочка є. Отакі ключики є. Ну, все, стан металолом, конечно. Есть ось на циркулярку фігнюшка, отака, як вона називається. Рубанок. Трошки відволікли. В общем, воно з ножами, понятно, що воно трошки підржавівше. Гайка є, ну буває і хуже. Подшипники, понятно, треба буде поміняти. Ну, таке, працювати буде. Може, в когось там лодка є, резинка. Ось такий якорь є. Може, кому цікаво. Бо ми в своє время камні прив'язували. <laughs> Ну таке. І, кстати, лебедочка є ось така. Можна цю ж резинку і витягувати, або якорь. Отака лебедочка є. Це, я так розумію, автомобільна вона. Ну, може, комусь цікаво. Так, цю фігню показував чи ні? Що це? Пшеницю молоть. Курям, собакам. Трошки цепка є собачого. Есть советский, я так понимаю, бензогенератор. Ну, може, запчасті якось з нього комусь треба. Потім є ящичок на рибалку. Кришечка, все, треба приклепати. Наборчик топорів є, воно кувалдочка, молоточок, прицепне. А зараз же ж настане время винограда. Ось є каструлька така, вино колотить. Помпа есть тоже советская, с двигателем. Що з двигателем, непонятно. Ну і саме цікаве, що хотів показати, ось така гідроциліндра. На три штока получается. З чого воно, непонятно. Ну, состояние бомба. Ось тут якийсь рычажок, може, хто впізнає, з якоїсь машини чи що воно. В общем, такий обзорчик. Ну, може, когось щось зацікавило, то номер телефону знайдете в коментарях.